Вітаю! Ви на каналі CryptoKit. І у цьому відео я розповім вам про невеликі зміни в грі Pixel, а також про новий простий квест на 300 репутації. Приємного перегляду! Після недавніх оновлень, щоб виводити Pixel з гри, треба мати 600 репутацій. Також додали новий квест, який можна зробити за 10 хвилин і отримати 300 репутацій. По суті, це три невеликі квести, по завершенні яких ми отримаємо свою репутацію. Тож починаємо. Спочатку від фонтану йдемо направо, проходимо в наступний сектор та заходимо у ворота. Якщо вони у вас закриті, то натисніть на них і вони мають відкритись. Далі заходимо в будівлю. Спочатку підходимо до центрального NPC, говоримо з ним і беремо завдання. Щоб його виконати, виходимо з замку, йдемо наліво і до останніх кущів. Клікаємо трошки вище середини і намагаємось забрати лінзу. Вертаємось назад. Знову говоримо із зомбі та здаємо йому перший квест. Далі йдемо направо і говоримо з Люком. Після розмови вертаємось в місто, щоб виконати квест. Тут ми йдемо вниз і підходимо до пошти. Стаємо справа від входу, беремо лінзу і натискаємо на вікно на другому поверсі. Маємо знайти відбиток пальця. Як знайшли, вертаємось назад в замок. В будівлі знов говоримо з Люком і здаємо квест, за який маємо отримати ключ. Далі йдемо наліво до Габбі. Говоримо з ним і отримаємо останнє завдання. Потрібно знов вернутися в місто. Йдемо вверх від фонтану та заходимо у будинок. Тут, біля дверей ліфта, говоримо з двома NPC. Тепер беремо ключ і відкриваємо двері. Заходимо та натискаємо на них. Ми спускаємось в печеру і йдемо наліво до озера. Беремо лупу і натискаємо у лівому верхньому кутку, доки не знайдемо такий собі синій квадрат. У правому озері можна сачком зловити рибу, але ще не зрозуміло, для чого вона, тож нехай плаває. Також проходимось по печері та збираємо конгіум. Тепер вертаємось в місто і знову йдемо в замок. Тут говоримо з нашим NPC і здаємо квест. Все, через деякий час вам нарахують 300 репутацій. Тепер як доповнення можемо заклеймити значок зомбі. Для цього натискаємо на комп'ютер і переходимо на спеціальний сайт.
Тут реєструємось через пошту. Далі в профілі підключаємо наш Ronin гаманець. Вертаємось на сторінку і натискаємо на три квести. Можливо, треба буде трошки почекати або пару раз перегрузити сторінку. Але за 5 хвилин в мене зарахувало завдання. Як всі три квести буде писати виконано, з'явиться кнопка Claim. Ми клеймимо і платимо лише за газ в мережі Ronin. Ще не знаю, для чого він, але можливо пригодиться. Тепер про гільдії. Кажуть, що в них буде своя доска з замовленням, учасники гільдії зможуть крафтити дорожчі ресурси, а також будуть мати інші бонуси. Це все в планах, а зараз відкрили реєстрацію в гільдії. Тож ми заходимо в дашборд, далі гільдії. Тут ми бачимо гільдії, за скільки можемо купити шард та скільки в них NFT земель. Шард – це свого роду участь в гільдії. Їх ми можемо купити декілька штук, а також передавати іншим гравцям. Наскільки мені відомо, головний плюс гільдії, що всі учасники можуть використовувати її NFT землі. В мене землі нема, але гільдію я створив. Тож, якщо маєте бажання, то приєднуйтесь. Якщо зайти в неї, то бачимо, за скільки можна купити шард, а також внизу за скільки можна його продати. З кожним новим учасником ціна на покупку і продаж росте на один піксель. Також в нас з'явився новий чат, де всі проекти розділені по окремих гілках. Тож долучайтесь, питайте, якщо щось цікавить, а також розказуйте про проекти, в яких ви берете участь. До зустрічі у наступних роликах.